Тобто ви не вбачаєте, що внутрішньополітичні проблеми там, в Німеччині чи е, які навіть не проблеми, а зміни в Німеччині чи ще в якихось країнах, наприклад, в Нідерландах також праві партії перемогли на останніх виборах в минулому році. І в Австрії вони переможуть більш за все, тому що за опитуваннями вони набирають більше голосів, ніж діюча, діючий кабінет міністрів. І, і взагалі всередині Є С оці процеси, наприклад, спротив Угорщини. Європейські джерела, які ви зазначили, це все добре. Ну, наприклад, кілька днів тому відбулися засідання очільників Ем Зе Ес країн Євросоюзу, де не змогли досягти рішення щодо розблокування шести мільярдів по лінії Єврофонду миру. Знову ж таки, виступила проти Угорщина, і на цьому все завершилося. Поза то як представники Угорщини просто кепкували з країн Є С, які на цьому наполягали. На наступний день очільник Ем Зе Ес поїхав до Росії в Санкт-Петербург розмовляти про щось там з представниками «Газпрому». А буквально напередодні Угорщина, як головуюча країна в Є С, зняла питання з обговорення в Раді Є С стосовно використання відсотків від заморожених коштів Російського Центробанку на потреби України. Тобто оці внутрішньополітичні, ну, я не знаю, проблеми все-таки, вони все ж таки впливають на третій рік війни знову і знову на нашу допомогу. Ваше бачення цього процесу і наскільки це загроза є все-таки?
Ну, дивіться, відносно того, що деякі праворадикальні чи ліворадикальні партії е, просуваються, е, так би мовити, вперед. Так, це тенденція, погана тенденція, тенденція, яка змушує е, в Брюсселі багатьох, е, і не тільки в Брюсселі, а в багатьох європейських столицях політиків трошки напружуватися. Але, е, знову ж таки, давайте від країни до країни. В Німеччині А Д Ф на наступних виборах, які будуть у двадцять п'ятому році, набере, ну, виходячи з теперішніх тенденцій, десь приблизно до тридцяти відсотків голосів. Але ну, ця, цей блок Сари Вагенкнехт набере, ну, десь там шість-сім відсотків голосів. Тобто кругом бігом по максимуму вони візьмуть тридцять сім-тридцять вісім відсотків. Тобто це означає, що більшості у них не буде. А демократичні партії, які там традиційно керують країною, маю на увазі Ха Де Ес, Ха Ес Ес, соціал-демократи, зелені, ліберали, вони домовилися між собою, що вони е, утворювати коаліції з цими право- або ліво-консервативними партіями Не будуть. Отже, так, буде опозиція, доволі серйозна опозиція, але не буде влади. Беремо Австрію. Так, там є партія «Свободи», яка так само десь зараз виходить на двадцять п'ять-тридцять відсотків можливих голосів, а це буде вже буквально ось через кілька тижнів. Але знову-таки вона не буде у владі. Тобто це означає, що рішення будуть приймати представники коаліції, які будуть сформовані за рахунок проєвропейських партій, тих самих народних, народних демократів або соціал-демократів, або лібералів. Тому я не думаю, що з цього треба робити трагічні висновки. Так, тенденції неприємні, так, тенденції, які говорять про те, що європейським демократичним країнам треба думати над тими питаннями, на яких спекулюють ці політичні сили, але це не є прямою, на мою думку, і безпосередньою загрозою тому курсу, який ці країни вибрали. Отже, думаю, що якщо брати до уваги такі міркування, то поки що бити тривогу не треба. Ну, а відносно Угорщини, це справді, це, ми вже про це з вами говорили неодноразово, це троянський кінь Москви, який використовується нею на всі сто відсотків, абсолютно нахабно, абсолютно, ну, просто з таким яким, знаєте, навіть, ну, апломбом, що я от буду робити те, що я хочу. Але ж, знову-таки, давайте подивимося на це з іншого боку. Це означає, що в Брюсселі нарешті починають розуміти, що так далі вже бути не може. Пам'ятаєте, перед початком головування Угорщини в Європейському Союзі лунали голоси про те, що Угорщину варто позбавити взагалі права голосу в Європейському Союзі, а далі ще була пропозиція взагалі відсторонити її від головування в Європейському Союзі.
Так, так.
Думали, думали, ну вирішили, що, мабуть, все-таки це вже буде надто серйозний е, політичний крок, і вирішили, що, ну, нехай. Угорщина почала головування з скандалів, згадайте ці візити е, Орбана е, по, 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 по Москвах, Пекінах і тому подібне, і так далі. Е, і, е, безумовно, згадайте реакцію Європейського Союзу на ці візити і на те, що сьогодні е, е, в тому самому Будапешті, де традиційно мали б відбуватися засідання, вони не відбуваються, тому що їх переносять в Брюссель. І ви згадали про цей останній випадок, коли вона заблокувала шість мільярдів допомоги Україні, але ви не сказали про те, що в той самий день голова європейської дипломатії, ну поки що, поки не призначено нову, сказав, пан Борель сказав, що а я все одно знайду спосіб для того, щоб ці гроші були передані Україні. Так, це буде затримка. Так, очевидно, що це буде, що це буде пролонгація цього процесу.
Так, але
Але так чи інакше рішення буде знайдено без Угорщини. Але я думаю, що принципове питання інше. Треба в Європейському Союзі, в Брюсселі нарешті думати над тим, як карати засланих казачков, які працюють проти єдності Європейського Союзу. Чи це вдасться зараз зробити новій, е, е, новому складу Європейської комісії? Побачимо. Але з того, що я чую, то е, терпець там уже е, ну, починає закінчуватися.
зрозуміло.
Тому Угорщині треба буде приготуватися.
І ну, ви вважаєте, що кволість Євросоюзу, яка зараз дається нам в Україні, вона все-таки дійде певної межі, і тоді будуть більш, як би сказати, дієві заходи стосовно Угорщини все-таки?
Я сподіваюся на це, тому що, знаєте, ну, бувають протиріччя, і так, і це нормально. Одні країни говорять про те, що ну от мені от такі, наприклад, там санкції неприйнятні, тому що вони для мене дуже болючі, я ще не можу перейти на інші джерела там постачання енергії, там, чи замінити те, що в мене вже працює роками, і так далі, і так далі. Тут можна з чим, з чимось погодитися. Хоча, якщо ми говоримо про Угорщину і Словаччину, то вони нічого не зробили для того, щоб злізти з російської нафтової і газової голки. Ну, а тепер, коли припиниться постачання е, газу з Росії, почнуть думати. Поки що, на жаль, мені здається, залишається постачання нафти. Я би на місці уряду думав би про те, щоб цю нафту так само не качати в країну з країни-агресора е, до європейських країн. Ну, це вже справа уряду, я тут не можу давати е, якихось оцінок і, і, і пропозицій. Е, Мабуть, там є якісь певні розрахунки, хоча політично дозволяти агресору, який вбиває твоїх громадян через свою територію, качати його нафту, на якій він заробляє в рази більше, ніж ми отримуємо доходів від цієї прокачки, ну це, звичайно, дивовижна арифметика, ну, але не знаю, чим там е, керують.
Ну, багато чого дивовижного відбувається і у нас, і на Заході. І останнє питання стосовно заморожених, використання заморожених російських коштів. Довгий час вважалося, що вирішення цього питання, політичне, принаймні, вирішення, це майже гроші перемоги для України. На саміті Великої Сімки у У липні місяць, місяці політичне рішення було прийнято. Так, триста мільярдів не були конфісковані, але все-таки під відсотки від цієї суми п'ятдесят мільярдів у вигляді кредиту Україні пообіцяли. На сьогодні і Україна, і Сполучені Штати, які повинні виділити основну суму, і гроші повинні надійти до кінця року, говорять, мало чого, що зроблено з боку Європейського Союзу, який повинен зробити певні законодавчі кроки у цьому напрямку, а також пообіцяти, що він зможе подолати вето Угорщини, яка може накласти його з цього питання. Знову таки, важливе дуже питання для України у напрямку допомоги, яке нібито ось-ось повинно буде вирішено, і воно не вирішено. І на сьогодні навіть не зрозуміло, коли ці, коли ці гроші можуть надійти.
Це правда, і тут я з вами повністю погоджуюся. Європейська бюрократія дуже повільна, дуже неповоротка, дуже неоковирна. Це все ті речі, які ми з вами знаємо і які ми констатуємо. Ну, лишається тільки сподіватися на те, що все ж таки рішення буде прийнято, і цей, бодай, кредит, який, про який говорять на п'ятдесят мільярдів, буде надано. При тому розумінні, і ми ж все це чудово знаємо і передбачаємо, що нам не доведеться взагалі коли за цей кредит розраховуватися, а більше того, їх буде більше, тому що е, е, можна по п'ятдесят мільярдів шість разів надавати Україні кредит за рахунок російських коштів.
Ну так.
Тому мені здається, що справа насправді рухається, ну але, на превеликий жаль, як завжди, дуже повільно.
Що ж, на цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про проблему допомоги Україні з боку західних партнерів. Нашим гостем у студії був відомий український дипломат, екс-очільник ем зе ес України Володимир Огризко. До побачення.